Стародавнє місто Єрусалим вважається одним із центрів християнського світу та щороку приймає туристів з різних куточків планети. Проте далеко не кожен вірянин має можливість відвідати духовну столицю, аби помолитися. На Тернопільщині 5 років тому в духовному марійському центрі у Зарваниці відкрили унікальний комплекс «Український Єрусалим», в якому збудували копії найбільших християнських пам'яток Святої Землі. Проте ідея створення цього місця спочатку була іншою.
Наша делегація священників, вони були в Німеччині, в Айштаті, і їм сподобалася ця копія гробу Господнього, який там знаходиться в одній святині, вирішили побудувати тут у Зарваниці копію гробу Господнього.
Над задумом працювали духовенство, митці та архітектори.
Вечірня, потім є централізована хресна дорога, Великодня, і пережити цю хресну дорогу.
А вже влітку 2014 року в Зарваниці розпочалися роботи. Спочатку планували збудувати лише копію гробу Господнього, але віряни просили продовжити будівництво та складали для цього свої пожертви. Відтак вдалося звести цілу споруду із пам'ятками Святої Землі, що отримала назву «Український Єрусалим». Сьогодні комплекс містить в собі 8 сакральних образів символів, які нагадують паломникам про біблійні місця.
Центральною святиною це є гріб це є каплиця гробу Господнього, де знаходиться в цьому гробі частина відтворена Туринської плащаниці, як найдавнішої християнської святині.
Посередині комплексу знаходиться купіль Вітезда з фігурою янгола, що сидить. У Біблії це місце згадується як те, де Ісус зцілив чоловіка, який 38 років був прикутий до ліжка. Праворуч знаходяться левові ворота, які є одним із 8 воріт старого міста Єрусалима, та вежа Давида, що символізує Старий Завіт і є найвищою спорудою в українському Єрусалимі.
Також є сад Гетсиманський, який символізує місце, де Ісус Христос молився перед своїми страстями. Також сходи покаяння. Сходи покаяння – це сходи, які вели до преторії Понтія Пилата. Це історичні сходи, оскільки частина цих сходів знаходиться в вічному місті Римі.
Ще тут відтворили Голгофу, гору, на якій розіп'яли Ісуса Христа, та камінь помазання, де перед похованням зробили обряд обмивання за єврейським звичаєм.
Цей український Єрусалим є оточений муром, який символізує саме кордони старого міста Єрусалиму, бо саме Голгофа вона знаходиться візуально саме за мурами, оскільки Ісус Христос був розіп'ятий за містом.
Сьогодні український Єрусалим продовжує збирати тисячі вірян та паломників, які, піднімаючись хресною дорогою, мають можливість оглядати копії найсвятіших місць та помолитися.